Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше.
Знайомтеся на відео: чемпіонка України з веслування Алсу Алейнікова, а також донька депутатки Дніпропетровської обласної ради, відомої спортсменки та президентки Федерації академічної греблі Дніпропетровської області.
Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй так, такой пизды прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать, да-да. Потому сидите молча, вас еще, блядь, никто не выебал, в маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите нахуй.
Алсу Алейнікова потрапила у гучний скандал через неадекватні відео у соцмережах. Дівчина принизила українців і побажала жителям рідного Дніпра нових російських атак. На тлі чого дівчина видала таку заяву та що про неї відомо, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Подобного, блядь. Посмотрите на себя со стороны.
Тож майбутня надія збірної України в веслувальному спорті Алсу Алейнікова за день перетворилася на найбільше розчарування країни. Спортсменка опублікувала у своєму інстаграм відео, де кепкує з дніпрян та бажає українцям потужних ракетних ударів. Алейнікова у соцмережах образила мешканців Дніпра, називала їх жебраками та сказала, що вони їдять тільки сало і сосиски. Далі вона пригрозила обстрілами з боку Росії.
Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй так, такой пизды прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать, да-да. Потому сидите молча, вас еще, блядь, никто не выебал, в маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите нахуй. Нет, блядь, да хуя тачек едет, работа работает, деньги вам приходят, вы жрете, срете. Какая у вас, блядь, проблема? То что я на бабках приехала? Блядь, заткните свой рот и сидите нахуй молча. Это мои, сука, бабки. Я на них приехала, я на них стою. Какие нахуй вопросы?
Далі дівчина каже, що полетить в Дубай, а містяни і надалі будуть ховатися у підвалах.
Поэтому я послезавтра полечу, блядь, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка, потому что вы находитесь в других обстоятельствах, вы не можете сделать себе нихуя сами, вы не можете даже, некоторые женщины не могут даже сами сходить посрать нахуй. Просто сидите, поэтому Вы не сможете повлиять ни на что. Вы не можете в этом мире, кроме ничего сделать, не то что за себя, даже в принципе. Вы будете просто тупым пустым местом. А если я захочу, я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. А вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище и просить своего тюбика, чтобы он вам купил прокладки. Хотя бы, потому что у вас будет и вы сами себе этого не в состоянии сделать. Это абсолютно две разные-разные противоположные вещи. Я еще раз повторюсь, это две разные ситуации. Поэтому, если вы в таком положении, вы не можете повлиять ни на что, вы не можете сами встать и сделать себя свое имя, чтобы иметь какой-то вес, ну, извините, заткните свое хайло и сидите, пока вам разрешают сидеть, потому что завтра дома заберут, и вы будете на улице сидеть на помойке, а послезавтра вас, блядь, прикончат, и вас вообще не будет. Вы скажите спасибо, что вы вообще здесь сидите в таком положении. Никогда не надо сравнивать свою ситуацию с моей.
Після розголосу Алсу видалила свій акаунт в Інстаграм. Однак, поки сторінка була відкритою, користувачі не залишили поза увагою скандальне висловлювання спортсменки і опублікували гнівні коментарі під її попередніми постами.
Неосвічена, невихована, обмежена тупенька тварина. Ганьба батькам, їх сором. Сміття нашої країни, на жаль, а могла й далі жирувати. Потрібно було лише мовчати. Прикольно, що у неї у профілі написано «Помни о смерти». Іронічно виходить.
Що передувало такому вчинкові, неясно, адже до цього дівчина навіть виставляла патріотичні дописи.
В первую очередь, огромная благодарность за вашу поддержку со всего мира. Я физически не успеваю ответить каждому для прояснения ситуации. Я надеюсь, что каждый из вас осознает масштабность этой войны. Наша армия нуждается в помощи. Солдатам не хватает постельного белья, воды, еды, медикаментов. Дети рождаются в бомбоубежищах и одновременно подрывают детские сады. Эвакуируют пострадавших по всему городу. Люди умирают на глазах. Каждый день после звука сирены о военной тревоге людям необходимо прятаться в укрытие. Многие из вас предлагали любую помощь, и вы можете помочь финансово помимо огромного влияния на всемирное информационное поле. Все ваши средства пойдут на помощь украинской армии и нашим известным украинским спортсменам, которые также приняли решение защищать страну. Более того, нашему президенту, который также сейчас отстаивает независимость и право нашей страны. Я вижу, насколько каждый из вас, каждая страна не безразличны, но мы можем сделать больше. Мы всегда можем сделать намного больше. Вы всегда поддерживаете, болеете за меня и следите за моей спортивной и повседневной жизнью. Настало время поддержать наш украинский народ. Ваша помощь сейчас необходима, как никогда. Прошу также максимальный репост данного поста по всему миру. Очень жду обратной связи.
Крім того, вона навіть збирала кошти на ЗСУ, але робила це на власні картки. Як помітили у соцмережах, звітності не було, тому чи дійшли кошти до бійців, невідомо.
Люди меня просто нахуй разъебывают, и я просто нахуй готова им, сука, вломить каждой, блядь, в рыло. Я иду, все какие-то прибитые тихони сидят нахуй на лавках, рты свои позатыкали и не базарят хуя. Короче, что я хотела сказать? Какого хуя, блядь, у меня такое состояние? Я, конечно, умом делаю это. Я думаю, ебала всех в рот. Все было хорошо, если бы мне не было так похуй вообще на вас, на всех насрать здесь, как вы, блядь, нищебродско здесь все живете и сидите, сука, у какого-то дяди на шее. И все думаете, что у вас все будет хорошо. Я так думаю, нихуя подобного, блядь. Посмотрите на себя со стороны, в каком вы говне живете, и все у вас будет хорошо. Короче, Смотрится так просто со стороны очень хуйненько.
Після цього взагалі з'ясувалося, що Алсу – донька депутатки Дніпропетровської облради від «Слуги народу» та спортсменки національної збірної. Тобто вона могла представляти Україну за кордоном на змаганнях. Тепер же жителі Дніпра запідозрили Алєйнікову у колабораціонізмі та припустили, що вона вже втекла за кордон, і порадили взагалі не повертатися до міста. Мати Алсу Діна Міфтахутдінова – заслужений майстер спорту України із академічного веслування. Вона є срібною призеркою Олімпійських ігор у 1996-му, неодноразовою призеркою чемпіонатів світу та Європи з академічного веслування, фіналісткою Олімпійських ігор у 2000-х і переможниця призерка етапів Кубків світу.
Діна Міфтахутдінова підтримала Бубку після скандалу щодо бізнесу на окупованих територіях, а її дочка взагалі висловилась, що зневажає українців.
Зараз же Діна має звання заслуженого тренера України, працює директоркою обласної школи вищої спортивної майстерності, а у 2023 році обрана президентом Федерації академічного веслування Дніпропетровщини. Та найцікавіше, у 2020 році вона потрапила до Дніпропетровської облради від «Слуги народу». Як видно зі звітів на сайті облради, щонайменше у 2023 році вона продовжувала свою депутатську роботу.
Діна Міфтахутдінова, українська веслувальниця, заслужений майстер спорту України, призерка Олімпійських ігор.
Наші діти разом грають у футбол. Я хочу, щоб у кожного була можливість поставити власні рекорди. І тому я працюю над розвитком мережі спортивних майданчиків, на яких гратимуть мої і ваші діти.
Проснулась я вчера, слишком было много эмоциональности, и я поняла, что идите вы нахуй, вот честное слово, вот чтобы я еще тратила свои нервы, тратила свое мнение, я так низко, блядь, упала вчера, разговаривая с людьми, тратя свою репутацию, тратя свое имя, чтобы доказывать каким-то ш**кам, блядь, какие-то вещи. Я так подумала и решила, что я этим заниматься не буду. Я лучше, я не знаю, пойду куплю себе, я не знаю, что-нибудь, дорогой какой-нибудь уход для волос. Пойду, схожу в салон, пускай мне сделают какое-нибудь счастье для волос, я схожу, что-нибудь себе такое прекрасное сделаю, я не буду в это углубляться.
Я буду радіти їх перемогам. Я буду поруч.
Окрім того, у минулому Діна з донькою сфотографувалися із георгіївськими стрічками. А після скандалу Діна також закрила свою сторінку у Фейсбук.
Два моменти. Момент перший, що Тут, якщо не працює держава, завжди працює самосуд, в цьому немає нічого проблемного, тому що в усіх державах в любу війну були зрадники, були ідіоти. Ну і це завжди регулюється просто як от температура в організмі, вона ж коли наростає, вона за рахунок просто зростання, воно організму десь там починає лихоманити, але це вбиває якби да шкідливі ці мікроорганізми. Тобто, коли трошки температура, це захисна реакція організму. Чому не можна понижувати температуру? <laughs> Хто не знав, бо раптом от пояснює. Так само і в суспільстві, да, самосуд це трошечки гаряче, але це прибиває бактерії, і інші бактерії розуміють, що не треба розмножувати. Це момент перший. Момент другий, або державними да, засобами. І от до державних засобів, да, це дочурочка депутині якоїсь. Відповідно, ми розуміємо, що вона ж там можливо не тільки, що вона може виїхати, що вона щось там будуть бомбити Дніпрян, а вона ж означає, що вона хоче виїхати, може там виїхати кудись там на Балі, на Мальдіви, кудись. Тобто в неї купа коштів, які це ясно, що її мамонька накрала з бюджету Дніпровської області.
До речі, депутатка заяв власної доньки наразі не коментувала. А як думаєте ви, чи має після таких слів своєї доньки вибачитися і сама депутатка, а може й взагалі скласти свій мандат?
Тобто це вкрадене стійка злочинне організоване групування, яке обкрадає народ України, і їхні оці опариші, отпрыски, вони висловлюють ненависть до цього народу, покажуть, що вкрадене у вас, я ще поїду на Балі. І воно просто це от отпрыск, воно дурне, воно не розуміє, що в принципі, якщо прижать організоване злочинне угрупування, куди входить мамонька і, можливо, папонька, то тоді якби Балі відміняється, тому що тоді прийдеться йти в АТБ працювати касіршею, бо я сумніваюся, що у цих істот щось є в голові, воно це десь такий от рівень.
А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.